Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять дев'яте березня і ми їдемо на концерт до Києва. Це буде музична платформа, буде цікаво. Сьогодні ми в Жовтневому палаці, тут так гарно. Потім після концерту ще познімаємо. Тут навіть концерт буде пані Олі. Ну, а ми проходимо до залу.
Дуже відомої всім пісні. Е, дуже багато сьогодні буде е, дуетів е, про кохання, про життя, таких несподіваних. Ну, класний, класний концерт буде сьогодні. Я ж кажу, з самого ранку була репетиція і отримали неймовірне задоволення, навіть просто слухаючи наших артистів без костюмів, знаєте, ще без сценічного гриму. Хлопці, як ви думаєте, що там відбувається? Там. Там я бачу, що і ви бачите. Процес. Щось відбувається.
Шановні глядачі.
Ну, я насправді від вас на одну хвилину піду, і мені самі вже цікаво дізнатися, що ж там відбувається.
Посвідчення водія, щоб знати, хто є я. Кличе Ісуса Василя, щоб знати, хто є я. Ні вух, ні рук, ні очей, ні ніг, ні рота. Висловив життя, що ти солода, а на фото котик не хватає мізки це лайно. Ти ж теж іще народження для себе, смерть йшла в тебе давно. А я залишусь молодим, я залишусь. Я залишусь молодим, я залишусь молодим.
Десь із декількома запитаннями.
Звісно.
А, скажи, будь ласка, от ти співав про те, як залишатись молодим. А ти знаєш цей рецепт еліксиру молодості?
Його не існує, треба просто гідно жити, не впадати кудись на дно, але якщо ви впали, усвідомлювати це і підніматись, робити кращим себе, робити кращим навколишнє середовище, де ти знаходишся, бути корисним.
У тебе дуже активне соціальне громадське життя. Ти багато допомагаєш військовим, постійно їздиш на передову, в тебе багато концертів. Залишається час на особисте? І як ти його знаходиш, якщо залишається?
Так, а це і є наше особисте. На, ну, не треба думати, що наше життя колись повернеться на, на ті, не знаю, рейки, які були. Наше життя змінилося, наше життя нам треба, знаєте, не військовим треба соціалізовуватися з, от, з, з тилом, а нам треба соціалізовуватися з теперішнім світом. Тож, я єдине, що хочу сказати, да, Що в будь-який вільний час, я не буду казати про якісь свої майбутні концерти, просто от е, після концерту чи зараз під час скиньте якийсь донат кому завгодно, допоможіть е, нашим бійцям, захисникам і захисницям. Це найголовніше.
Дякуємо, золоті слова. Dantes на музичній платформі.
На межі, так буває в житті, вгору вниз віражі. Лиш рятує ритм музики для душі, ноти щирі прості. Почуття вільні, руки нестримні, ми позитивні. Почуття вільні, руки нестримні, як божевільні. Диско наша тема, залиш проблеми, танцюй, сміливо кайфуй. Диско наша тема, залиш проблеми, кайфуй, сміливо. Від Києва до Сан-Франциско всі танцюють диско. Диско. Всі танцюють диско.
Тебе просити зараз зняти окуляри, хоча вся країна хоче дізнатись, побачити твоє справжнє обличчя. Я не буду цього робити.
А навіщо? Ну добре.
Ну, <laughs> всім же цікаво, хто ховається за цими темними окулярами. Я хочу сказати, поставити тобі таке запитання. Чому ти образив багатьох, багатьох дівчат у нашій країні, у тому числі мене, наприклад?
Е, е, То як? Я не розумію, як? Яким чином?
А, ну, в тебе є пісня «Імена», і там про, співаються про багато жіночих імен. Мого імені, наприклад, немає.
А, Маша, диви, тут дуже проста відповідь, бо я знав, що ем, дві, дівч... дві, дві дівчини прекрасні, да? Ну, ти знаєш їх імена, так?
Ти про Альону, Альону та Джері Хейл?
Альона, Альона Джері Хейл, е, ім'я Марія вже заспівала. Ну, проблеми не бачу, да.
Так, є таке. Почуємо на Євробаченні у травні.
Да.
Ну, а інші дівчата?
А, диви, насправді є одна проблема. А, є дівчина, з якою я, ну, товаришу дуже-дуже довго, з дві тисячі восьмого року, і вона, вона мені там зателефонувала і сказала, ну як тобі не соромно? Що я міг, що я міг зробити?
І справді, як тобі не соромно?
Я сказав, а давай заспіваємо дуетом. І вона на свою голову сказала так.
Я знаю цю дівчину. Можу оголошувати?
Ну давай, да.
Вітайте на цій сцені чарівна Оля Цибульська, Дискомен та Оля Цибульська на музичній платформі.
Якщо світло душі, ти світи, світи мені, зоримо двох у найхолодніші дні, зникнуть ночі і дощі. Якщо світло душі, ти світи, світи мені,
Створимо удвох вогні у найхолодніші дні. Знову розквітуть жовті мальви взимку. І розквітали жовті мальви під блакитним небом серед зими, серед зими. Я бачу по всі ознаки, що у нашій парі зійдемося ми, зійдемось ми.
На що у наш час можна і варто забити?
На нерозділене кохання можна забити.
Так.
І шукати розділене одне єдине.
Можна, це все можна. Я рахую, що на все можна забити. На все погане можна забити.
Окрім?
Аби хай тільки хороше залишається, правда?
Правильно.
Ну.
А, наступне запитання коротке, але змістовне. У чому секрет, на ваш, на вашу думку, успішних дуетів, успішних колаборацій? Як у вас?
В коннекті. В коннекті двох артистів, я вважаю.
І з публікою Connect.
І щоб помагала обов'язково мама Тереза і Діва Марія.
А як же? Діва Марія. Отак.
Тоді дуети будуть хороші.
Wellboy Парфенюк на музичній платформі. Дякуємо, хлопці!
І зорепад, прокидається в очах. Я люблю тебе, так як люблю перший раз. Зупиняй мене, може, зараз щось скажу. Зорепадом я в тобі тону. І зорепад, пад, пад, відчуваю на устах. Я люблю тебе, наче саме перший раз. Я кажу, як є, перейди зі мною на ти. Зорепадами на мене подивись. Не питай, що я побачив у твоїх очах. Вони як ліки від душевних ран. Ти світло і тінь, ти день і ти ніч. Купа, купа різних людей навколо, сотні божевільних ідей. У долі так багато різних сторін. Ти біля вершин летиш, наче птах. В твоїх очах такий безмежний океан. Я в них знаходжу свій баланс, теплі вечори, коли поруч ти, я відчуваю любов. В твоїх очах я бачу справжні почуття. І я люблю тебе щодня, щоночі палають очі, коли я поруч з тобою.
Засинай, я завжди поруч у твоїх думках, і навіть якщо розділяє нас світло і тінь, день або ніч, купа, купа різних людей навколо, сотні божевільних ідей, у тобі так багато різних сторін, ти біля вершин, летиш на дах, в твоїх очах такий безмежний океан, я в них знаходжу свій баланс, теплі вечори, коли поруч ти, я відчуваю любов. В твоїх очах я бачу справжні почуття, і я люблю тебе щодня, щоночі, палають очі, коли я поруч з тобою.
Офігезна ініціатива по збору е, коштів саме для З С У. Вона особлива, вона, вона не така, як усіх. Розкажи мені е, саме за цю історію.
Так, ми вирішили зібрати якомога більше з цього туру, щоб ми мо- мали можливість донатити. І ми вирішили обміняти, скажімо так, фотографії зі мною, автографи, також невеличке спілкування на те, щоб люди донатили. І у кожного, хто прийде на концерт, буде така можливість до або після.
Максе, дякую, дякую. Це насправді дуже круто, коли артисти придумують нові варіації, як чесно зароблені кошти передавати Збройним силам України. І нещодавно у тебе був великий сольний концерт в Палаці спорту. І скажи, як змінилася аудиторія після початку війни?
Ой, стало багато цікавої аудиторії, багато україномовних людей. А, приємно бачити різну вікову категорію, і я прям обожнюю своїх прихильників.
Дякую, дякую, це круто. Ну і, друзі, я скажу вам так, що за кулісами з Максом ми домовились про один experience. Він не запланований, насправді. У Макса сімнадцятого травня велике шоу, легендарне шоу «Арбат».
Яке вже відбулось, так? Да?
Да. І Максом ми домовились, що просто зараз, рендомно, він особисто обере ряд та місце, і ми подаруємо квитки на це шоу сімнадцятого травня. Макс, готовий? Ну, все чесно, дивіться. Так, ти нікого не привіз з собою?
Так. Ні.
Все добре, я Максу вірю. Макс, давай, ряд.
Так, а скільки рядів тут взагалі?
Хто куди нас доганяють, плітки ти віриш їм або ні. Коли листи злості влітають в мій простір, зриває серце, немов старий постер. Щасливі та втомлені, питаємо, хто вони. Люди як ворони, чекають наші помилки, мріють нас ранити, та ми не зламані. Так що Київ! Так що хай, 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 хай пишуть, а ми з тобою всіх залишимо. Кого закенселять, хтось пише, а ми своєю дорогою біжимо. Тому всім хай, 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 хай пишуть, а ми з тобою всіх залишимо. Кого закенселять, хтось пише, а ми своєю дорогою біжимо. Тому всім хай, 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 за Київ. А ти зайка, а ти зайка, партий лайк, партію вподобайк, а інші а, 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 а ти зайка, партий лайк, партію вподобайк, а інші хай, хай, хай там пишуть. Дякую вам!
Dorofeeva, ваші оплески!
Дуже дякую.
Надюш, привіт! Дякую, що ти сьогодні з нами. А, знаю, що цього року у тебе буде виходити великий сольний альбом, який ми насправді всі довго чекаємо, правда?
Це правда, слухай, це, це має статися. Якщо чесно, я вже, так по секрету скажу, я мала вже його випустити, я не, я не встигаю. А, а коли він вийде, поки не скажу, бо я вже казала два рази, що він мав вийти, тому я просто скажу, що я працюю над ним дуже серйозно, прямо зараз.
Я розумію, але я думаю, що не буде особливим. Що буде в ньому такого, що нашому слухачу треба е, дочекатися?
Ну, по-перше, буде купа дуетів.
О!
А, да, і...
А, а погодь, от, от сразу, всім же цікаво. Давай, може бути, хоч, да, хоч одне ім'я.
З ким? Не скажу.
Не скаже.
Не скажу. Ну, розумієш, ми, е, ми дуже хочемо вражати. І там буде багато нових виконавців і де-, деяких старих, тому, будь ласка, просто дочекайтесь.
І я знаю, що у Наді дуже теплі стосунки саме з фанами, твоїми фанами.
Так і є.
З людьми, да.
Слухай, я, я дуже вам вдячна. Ці люди неймовірні. Можна, тут можна ходити, нічого, що я...
Так, так, тобі можна все.
Я просто хотіла запитати, дівчата приїжджають до мене на всі концерти тури. Який сьогодні виступ? От на який ви приїхали сьогодні?
Тридцять другий.
Ти тримаєшся ще нормально? А вас?
Шістнадцятий.
А, а, а вас?
Восьмий.
Дівчата, я вас обожнюю. Я вам дуже сильно дякую. Вони не, я просто знаю вже їх. Ми з ними постійно спілкуємось, фоткаємось. Вони роблять зі мною постійно якісь смішні відоси, ржуть наді мною. Ну, коротше, дівчата, дякую вам за це.
Ну, тобто ти хочеш сказати, що саме твої фани і є ота підтримка і енергія, якою ти заряджаєшся.
Безумовно, безумовно.
Люди, дякуємо вам. Ваші оплески! Dorofeeva!
Дякую.
To be a dreamer, it took some time to believe in. They spill my blood, call me a sinner, they won't be shut, so I live tears. You wanna touch, you wanna wear my shoes either. Wanna live in better place we could build it. I wanna show what's like to be a believer. I wanna see you deepest dreams to real them. Oh, I'm ready to your brand new life. This is how it's alright. Just keep the fire burning inside. You gotta keep dreaming. Dream lover, dream lover. I wanna feel your body. Dream lover, dream lover. I wanna start a party. Dream lover, dream lover. I wanna see you ready. Dream lover, dream lover. I wanna keep you dreaming on. Oh, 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 Do what you want to be back on you are hidden. Listen to your heart, listen to your freedom. You got nothing to prove, nothing to lose either. Won't be blow your heat, so just show me. I'm ready to brand new life. This is love, it's alright. Just keep the fire burning inside. You gotta keep dreaming on. Oh, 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 oh. One, two, nine, eight, three, four, two, and five, six, nine, and eight. 'Cause I'm a dreamer. This is not a test. Continue no stress. 'Cause I'm a dreamer, dream lover. Are you ready?
Lover, dream lover, wanna summer party, dream lover, dream lover. Won't keep you dreaming on. Що? Дякую.
Melovin, ваші оплески! Мел, дякую, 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 дорогий.
Дякую.
Дякую тобі. А, ну і звісно, ви ж розумієте, хочу запитати Мела. Ну, свій голос я віддав тобі, ти це знаєш, але...
Я не знав.
Ну, я тобі кажу, чесно.
Я здогадую.
<laughs> Да. Але от я був серед тих відсотків, да? Але ми зараз не про це. Скажи, будь ласка, а були у тебе пропозиції від інших країн представляти саме інші країни на Євробаченні?
А, каверзне питання.
Але ж ми чесно.
Каверзне питання.
Але ж ми чесно.
І не Осадча, розумієш? А ну, знімай піджак.
Та не буду, ти що?
Ну дивись, е, так пропонували. Я тут, бачите? Пропонували.
Але це насправді дуже круто, коли наші українські артисти розуміють, що а, представляти свою країну – то і є гордість і правильний вибір. Я за це тобі теж вдячний, і як і вся наша аудиторія насправді.
Дякую дуже, дякую.
Е, от диви, ти співаєш про мрії. А які мрії у Melovin?
О, вони дуже сентиментальні. Я не знаю, як ви. Е, я мрію додому, до мами з татом в Одесу. Я мрію зробити там концерт. Я мрію просто побачити маму з татом, е, тому що у мене багато фанів, е, насправді, як і у багатьох з трагічними історіями під час війни. І я розумію, е, якщо, дай слава Богу, що вони у мене живі і здорові, е, частіше з ними бачитися. Оце мої мрії.
Мел, я вірю, що саме так і буде, і ми саме цього бажаємо всім нашим глядачам та всій Україні. Ваші оплески, Melovin!
Дякую! Дякую.
Опадуть пелюстки, залишаться тільки шипи. І спогади, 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 які зі мною завжди. Ці сльози ще до весни, а потім все як завжди. Розквітнуть троянди, і тільки лише нагадають колючі шипи.
Дякую.
Вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Сонечко сідає, ніч наступає, сон солодкий тебе ніжно обіймає.
Хай тобі насняться всі наші мрії, стануть реальними всі наші надії.
Світанок в Криму із яскравими зорями,
Троянди Донецьку з його териконами,
харківські вулиці з цілими вікнами,
проспекти Херсону водою не змитими,
як стиглу черешню їмо в Мелітополі.
і вже триколорів нема в Севастополі.
Все буде так, а поки ти спи,
Спи, котику, спи, спи, котику милий, працюють збройні сили.
Ось музична платформа. Ми йдемо з Жовтневого палацу. Буде дуже багато відео. Дивіться, дуже прикольна подія. Думаю, що на наступну музичну платформу ми також приїдемо. Це у нас тут такий бар в Жовтневому палаці. Можна, якщо дуже сподобався концерт, трішки хильнути. І тут у нас десь вихід. Чесно, не знаю де, бо ніколи не був в Жовтневому. Це перший раз, але скажу, що прикольно. Реально дуже класне місце. По звуку, по всьому. Було просто супер. Ось ми виходимо. Тут ще такий радянський Радянський інверта... інвентар. Ой. І ми йдемо до верху і зараз вийдемо з Жовтневого. Буде красивий вид на... Ось ми виходимо з Жовтневого палацу і, як завжди, відкривається чудовий вигляд на місто Київ. Тут у нас сходи вниз. І далі у нас Хрещатик, стела Незалежності. Далі ми бачимо собор. Дуже гарно в Києві ввечері. Якби тільки не російські обстріли. А так, все чудово. Класний був концерт. Сподіваюся, що вам сподобалось відео. І до зустрічі!